Вітаю всіх! Які енергії будуть впливати на нас 29 січня 2024 року? А впливають на нас енергії арканів Сила, Мага і Повішеного. Енергії аркану Сила дає нам готовність діяти і наповнитися енергією. Ситуації цього дня вимагатимуть активних дій. Важливо не втратити контроль над емоціями, можливість творчої і вільної взаємодії з Всесвітом, здійснювати плани. У сфері професійної діяльності ви зможете здолати перепони, заключити вигідні контракти. У особистих стосунках буде сильна емоційна пристрасть, розуміння і підтримка один одного. Але енергії аркану Сила йде у розріз із енергіями аркану Повішений. Тому розвиток подій може бути за різними варіантами. Якщо ви приймете енергію сили, то отримаєте прорив у невирішених питаннях і вийдете на новий рівень. Зможете відновитися від старого життя і успішно адаптуватися в нових умовах. А якщо на вас більше вплинуть енергії Повішеного, <clears throat> то є ризик впасти в меланхолію, ілюзію, будете відчувати себе жертвою обставин або жертвою конкретної людини. Загальна характеристика дня. Сьогодні такий день, що енергії мага будуть підсилювати і енергії сили, і енергії Повішеного. Якщо будете активно діяти, то буде приходити корисна інформація. А якщо впадете в жертовність, отримаєте безпорадність, тому що енергетика буде занижена, вас легко можна обманювати, легко з вами хитрувати. І саме негативне, від усіх проблем захочеться заховатися у мир ілюзій, у залежності від алкоголю і інших шкідливих речей, що приведе до безвихідь. Тож бажаю всім чіткого розуміння, чого вам хочеться і що вам потрібно і важливо. Миру вам і гарного дня!